Хто такий бухгалтер?
Бухгалтер считає гроші. Така людина, яка дає грошики, коли ми підемо до школи. Бухгалтер це такий. Я не знаю. Бухгалтер це те, що дає мамі і татові гроші. Бухгалтер. Не знаю. Бухгалтер це така людина, що дає тату і мамі гроші.
Що вони ще роблять на роботі?
Роблять на комп'ютерах. Вони п'ють каву, сидять на обідах і працюють в інтернеті. Вони роблять на комп'ютерах і на бумагах. Пише.
Пише, правильно, що ще?
І на калькуляторі.
На калькулятор рахує.
І якщо вони будуть працювати, то їм будуть давати гривні.
А де вони живуть?
В Україні. Бухгалтери живуть в будинках.
Скажи, будь ласка, а чим вони добираються на роботу?
Маршруткою. Вони добираються роботою маршруткою, чи машиною, чи таксі, чи мотоциклом. На джипах.
А що вони їдять?
Вони їдять капусточку, помідорчики, картопельку, супчики, огірок, банани, апельсин, ну, банани, яблуки, помідори і картоплю.
А що вони п'ють?
Каву і чай.
І все?
П'ють водичку, компотики, каву, горілку,
Коньяк.
Коньяк.
Де відпочивають літком бухгалтера?
На каналах, в ліфті, на ставку. Вони не відпочивають.
А треба вчитися, щоб бути бухгалтером?
Да. Труд бухгалтера важкий, це усякий знає, а тому український нині вам складає.